О. Перепрошую. Все йде по сраці, як завжди. Всім привіт, дорогі друзі! З вами нарешті знову я, Кайн. Сьогодні ми пострімимо трошечки. Я вже не знаю, скільки вже стрімів, місяць не було, більше навіть, да? І до того стріми не часто були. І щось в мене мікрофон не хоче працювати. Е... Коротше, сьогодні вирішив пострімити Dead by Daylight. В принципі, давно не було, то я думаю, чому би ні. Всім привіт, друзі. Бодічка, привіт, Джирая, привіт, привіт. Потрошечки збираємось. Я зараз дещо спробую. Що це в мене тут? Воно все поламалося. О! Зараз має бути краще чутно, я краще отак скручу. А може... А, нормально, наче. Єдине, що знову проблеми з Твічом. Чомусь. М-м- Блін, він тупо не хоче працювати нормально. Ну, я пам'ятаю, в мене вже була така проблема, але чомусь. Розказуйте, що ви? Що ви, друзі, як ви? А, як ви взагалі відсвяткували? До речі, з Великоднем я забув вас привітати, тому вітаю зараз, друзі. Бажаю, щоб всі ваші родичі були здорові, живі, а, щоб завжди у вас все виходило і, коротше, всього вам найкращого, друзі. Ви у мене най-най-най. Най-найкраще. Так. Ти погано? Що так розказую? Я, в принципі, не погано. Я навіть сказав би добре. От єдине, що було б чудово, якби ще е, Twitch у мене працював, а він не працює. М-м, погано. Оце погано. Дякую, дякую. Я вже об'ївся пасок. По моєму обличчю це видно, вже прищі посипали. Так, зараз Twitch. Я поки, якщо ви не проти, зараз спробую дещо поробити тут. Може, все-таки вийде його налаштувати. Оце я вимикаю цю тему.
А, так, і, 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 і. Оце він вчасно мені дає. Оце він мені вчасно дає повідомлення. Клас. Клас. Повідомлення на чорний стрім. Екран чорного стріма. Вообще бомба. Сьогодні буду грати не сам, буду Женю. Не знаю, скільки її вистачить. Ну, в цій грі. Я взагалі давно не грав. Знаю, там вийшов, вийшов новий розділ з е, токійським гулем. Бачив в Тіктоці багато про цього е, нового маніяка. Ой, давайте поки отак вийду. Е, я захворіла на тепло. На тепло? А, типу, тепло і ти захворіла, я зрозумів, да. Окей, так, поки тут зупинити. У мене всратий перехідний вік. Е, зламався телефон, я посварилась з друзями. А, ну що ж я тобі можу сказати? Ну нічого, хоч тут зараз трошки відволічешся, відпочинеш. Я сподіваюся. Сподіваюся, що сьогодні стрім буде нормальний. Готуйте собі там каву, чай. Будемо з вами сьогодні грати. Так, е- не забуваємо про вподобайки поки що. Поки що ставимо вподобайки. Twich, скоріш за все, йде у нас лісом, тому що... А може так попробую запустити. Ой, це не то, щось я скопіював. Отак. А, воно не копіюється, типу. Да? Коротше, по новинам. І ще е, бачили всі, я думаю, в групі вже сто разів любуєтесь цими фотками е, моєї зйомки мого нового відео, яке до сих пір не пішло в монтаж через мій лінивий зад. Ось. Е, в принципі, матеріали всі там готові. Єдине, що лишається, це монтаж. Ем, що ще хотів сказати? Відос вийде коротенький. Це буде експериментальний такий відос в цьому плані, в цій рубриці взагалі. В рубриці такої лайв-зйомки. Хочу спробувати щось нове. Там друг запропонував, то, в принципі, ми організувались. Організувались дуже-дуже непогано, я вам так скажу. Там крутий результат вийде, я думаю, типу, для мого рівня, для, скажімо так, моїх можливостей наразі, це реально круто. Так, остання спроба запустити. Я тут, а настрій файний, все файно, тільки коліна скриплять. Ну, це вже вік, це вже вік. Це ми розуміємо, що у нас у всіх так вже є такі приколи. Женя, привіт. Зараз зайду в Discord. Дякую, що погодилась прийти на стрім.
Так, а він запуститься сьогодні чи ні? А ну зараз тут перевірю, тут швидше буде. Зараз ще будемо шаманити звуком якраз. Зі звуком. Так, він не хоче, да, працювати? Окей. Я поняв. Я поняв, потім це. Потім це будемо налаштовувати, зупинити. Щас ботрик скину кудись там щось. А... Пу-пу-пу-пу. Так, все, заходжу. Алло. Алло, алло.
Алло, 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 алло.
Добрий вечір.
<chuckles> Hello.
Добрий вечір, добрий день, добрий ранок.
Доброго дня.
Ти як?
Ранок? Що, тільки прокинувся?
Ех, я нормально.
Доброго дня. <chuckles>
Я ні, я ні, я вставав. Я по приколу так кажу. Так, а в мене, в мене пінг чомусь. Чомусь пінг. Ти як взагалі після вчорашнього? Нормально все там?
Да, да, да. Все добре. Дякую, що запитав. Нормально. Піде.
Ну, це добре. Це добре. Так. Ще може потім.
А де в тебе пінг? Я ж бачу, що в тебе м, ще менюха відкрита. Де в тебе пінг?
Пінг в Discord, в Discord. сто тринадцять мілісекунд пише.
А.
Але зараз нормально чуєш мене? Типу. Коротше, я не розумію.
Да.
<laughs> Він буває так виділиться. Так, е, підемо в івентовий тоді оцей прикол новий, да? Я один раз зіграв, по-моєму, на цьому режимі.
Мгм. Да, я тут тусю.
п'ять мільйонів бладпойнтів. Нормально. Було два максимум.
О, я тільки витратила. У мене вже три залишилось.
А, так, і ще потім може під'єднається мій брат. Побачимо. Він наче через скільки там годинку чи скільки зможе.
Окей. Світлана казала, що вона піде в дбд.
А коли казала?
За півгодини.
Півгодини? Окей.
Мгм.
Окей, окей. Світлана. Світлана, це добре. Так, ну коротше. І в мене ще й цих багато. Цих, так, цих. <laughs> Так. Е...
На диво мені попалися нормальні рандоми. Я пару каток зіграла. А ще якось дивно було. Ну, в одній катці, ладно, вони померли на крюке, самі повбивались. А в двох катках нормальні були.
Угу. Ну, побачимо, побачимо.
Аж не віриться. Мгм.
Щось я сумніваюся, що знов так пощастить. Коротше, я не знаю, на кому йти, що брати.
Я взяла крик.
Е...
В принципі, можна брати все як звичайно.
А якось воно по-іншому відчувається. Це там, де перки брать, меню воно якесь інше наче стало, ні?
Та ні, вроді. Так, а що в тебе?
Якісь циферки.
Дивлюся, що в тебе брейкаут.
Не поняв?
Форсаж, типу. В тебе другий перк, е, чувіха на мопеді.
А. Да-да-да-да-да. <laughs> Я не знаю, тут такий білд якийсь. Героїчний, бач, фонарик.
Угу.
Е, не знаю даже. Що взяти його. М, Ну, нехай буде Blastmine.
Візьми Адрік.
Думаєш? Ну, давай.
Адрік. Це не Адрік. А, це ти. А, блін, я ж точно з е, затримкою дивлюсь, да.
Затримка, да. А Twich у мене знов не запускається, то я, коротше, поки закинув знов. Я знову вінду перевстановлю.
Я зайшла, та дивлюсь, там щось чорний екран.
Ага. Неприємно. Ладно, я не знаю, аптечку якусь візьму.
Програмка та злетіла, походу.
Е, Там я ж знову перестановлю Windows, у мене там прикол з Photoshop був. Я раніше піратку с- використовував. І це, і нормально було. А зараз Adobe е, щось. Ну, коротше, у мене заблокувалась піратка, і як я не, не намагався її розблокувати назад, то воно щось не хотіло. То я взяв собі підписку Adobe, <laughs> психанув.
О, скільки вона коштує? Дорога?
Ну, там є студентська, типу, е, не- перший рік кожен місяць чотириста гривень. А потім це, виходить, десять, десять доларів.
Студентська чотириста гривень.
Це за всі програми там Adobe. Чи не за всі? Ну, за більшість.
О,
Там і After Effects, і Lightroom, і цей, як його? Audition є, Premiere, теж, коротше, все, що хочеш.
капець. Я стільки програм не знаю.
От, і я взяв. І в мене тепер, через те, що я намагався обійти е, піратку, у мене якийсь прикол на ліцензії. <laughs> Що воно буває, не, не може, типу, побачити, що в мене ключі. В Photoshop сам.
А, і тому ти перевстановив.
Да, я перестановлю Windows, а воно все одно. Але воно якось працює. Типу, там же штучний інтелект ще є така.
Може, через те, що на одному профілі, типу, була і піратка, і чи ти новий завів?
Ем, ну, на піратки ж там наче не, не треба профіль якраз. На піратки в мене профіля не було, якщо я не помиляюсь.
А,
Але я не знаю. Коротше, ну я там щось намудрив з цими, з налаштуваннями мережі, і я їх вроді скинув, але воно все одно, але якось працює. Коротше, <laughs> працює то й добре.
жесть. Ну да, добре, що працює. І на тому дякую, да.
Угу.
Але, блін, за чотириста гривень не хотілося б таку мороку.
Да, щось в мене на високих і так розмито все.
М-м- Чи нормально, чи я вже відвик від цієї шедевральної гри.
Що туманна карта. Бля, це Рін.
Так, давай прогружайся. Рін?
Да. Вона вже полетіла на місце нашого спавну.
Вона зразу на мені десь. Да-да-да, вона. Хто це? Хто це така в капюшоні якомусь?
Це сурф. Це новий костюмчик на, на якусь подругу, не пам'ятаю. На нею, по-моєму.
Я понял. Так, я буду багато тупить. Та йопта. Ладно. Я прям не знаю, що казати, багато чого хочу розказати, але мені кажеться, це затягнеться. Та розказуй. Розказуй, не спішу. Ой, я забув екран переключити. Отак, наче.
Катулить! Бляха, ти звідки тут? Скотина.
<clears throat> Блін, я чат не перемістив.
Я її потеряла.
Вона у мене. Вона на вибух прийшла. Ну що ж. Блін, я не щось робити. Опа. Goodbye.
Ой, блін, я взірвала свій ген. <laughs> Задивилась на те, як ти пригнув.
А, в... Вона пішла кудись.
Не за мною, добре.
Так, моментик.
От тепер за мною. Опять прийшла до мене на ген.
О.
Опять б'є ген.
Що на високих у мене мильно все, а на середніх так хорошо. Дивно. двадцять шість тепла.
Да съебись!
Да, у нас теж тепло дуже.
Кончена.
А два тижні. Да-да-да, це зараз така погода всюди, класно.
Блін, чисто приперлася, у мене тут все було так добре. О, юпересете, у нас тут проблемка.
Жорстко.
Да, та тут оця от бляха з цими вухами трошки того.
Програвець?
І їм, да, про прям капець.
Трошки.
Сиділи біля мого камушка, біля моєї палетки, заблочила мене.
А як вона вибралась?
О, ця вирвалась? А як вона вирвалась?
Да, у мене теж питання.
Не донесли її. Тепер в мене немає безпечної палеточки біля мого гена.
Ну і добре. Надо хотів. А що це він дає? Він, типу, тільки оце можна з крові заправляти генератори і все?
Е, да, да, да.
Понял.
Заправляєш генчики.
А воно ж з такою швидкістю, типу, як звичайний генератор.
Що вони там роблять? Це кошмар. Вони швидше заповнюються. Якщо ми дв- там три каністри треба, що... Блін, всі гени закрились.
У мене закрився, да-да-да. Що це за перк такий? Ой, все, забув вже.
Вона кричить. Полетіла на наш ген.
Так, я можу зняти.
Да.
Але там бігають, по-моєму. Чи хто там?
Там, да, там не треба поки що.
Да-да-да-да-да-да-да, вона тут прям.
Вона за подругою пішла.
Ні. Да.
Знімай. Оце от, блін.
Ні-ні-ні, вона на повісі, на повісі бігає.
А, добре.
Боже, як же я ховаюсь за дерево, <laughs> просто ужас.
Йде до мене.
Все, на яйцях, на яйцях знімаю. А, понял. А, вона до нас.
Вона полетіла обратно.
Ой. Подруга, ну давай, давай. Дам спинку.
Вона піде бить ген, я думаю. Хтось.
Вона мене б'є поки. Та йопта, дерево! Боже, який Васик. Що це за фраза ще таке перше? До речі, Бодя, скажи, що, що по звуку взагалі, що по балансу звука, всякому такому. Вона десь тепається, десь полетіла.
Да, десь до мене.
Так, я зараз дещо зроблю, чат уберу. Оп. Все.
О, блін, побачила мене. От неприємна ситуація.
Взяв перерив від монтажу останніх з нас. Вчора грав у Репо, і боже мій, я так насміявся, що капець. Це поки що все якось так. Норм чути, дякую. Мене зняла подруга.
Добре.
Я біжу поки що далі.
Так, зараз про The Last of Us. The Last of Us вообще імба, просто імба. Обожнюю цю гру, серію ігор. Серіал там класний виходить зараз. Єдине, що акторку там, ну, таку собі підібрали на головну роль, але
Бля. <laughs> Блін, в мене там гарячий ген був, де ви хиляєтесь.
зараз я бачив, я бачив його.
А вона туди йде, вона туди йде. Почекай. Заникайся там.
А, прям оцей? Е, що кров заливати чи що?
Ні-ні-ні. Фізичний в мене був біля пагорба.
Йопта, де вона?
О, там лівіше мій ген.
Все, все, бачу.
Угу. Мене і знімають, так що.
Він закритий. Тихо, тихо. Тихо, тихо. Вона десь тут. Туди не йди поки.
Угу.
Я попробую добити.
Вона зараз прийде туди. О, нормас, добиваєш. Пішла, відволіклась.
Так що The Last of Us взагалі дуже прикольно і ігри.
Вона на повісі.
Ага. Бачу. А чи вона мене? Да, побачила тварь. А, а, і загубила. Ай-яй-яй, боже, як же я тут сижу опасно.
Блін. Йо-моє.
Я зараз.
Я втекла трошки.
Ага.
Ненадовго, але втекла.
А, блін, це заведений, боже. Що я туплю так? А де ти, де ти?
По морді? Я в шакі. Робіть ген. Робіть якийсь ген.
А що ж вона втекла, собака?
А! Ну, я далеко, я думаю, може, встигнеш доробити ген, якщо вона до тебе не прийде.
Та якби ж мені. О.
А, там залили, смотри. Тільки не кемпи мене в лицо. Вали, <chuckles> вали.
Так, ну я біжу.
Вона біля мене стоїть.
Я біжу.
А, ні, тепнулась кудись.
<laughs>
Угу.
На ворота, наверное.
Да, там хтось за моєю спиною ворота відкривати має.
За твоєю спиною?
Відкривай, відкривай. Чи хто там? Да. А, це ти тут.
Ой-ой-ой-ой-ой, куди ж ти на неї?
О!
Ну.
Я бігу далі.
Ну я не, не добігаю.
Ой! Я ушла. А якісь ворота інші відкриті.
Открились, открились.
Які?
А, ті, що протилежні були від місця, де я тебе знімав.
М, Я біжу туди.
Не біжи сюди, не біжи, я її тут кемплю.
Блін, в мене ж.
Откривай ті. А, вона зараз до тебе прилетить, бляха. Табака. Ну я виграв час трошки. Я не знаю, може обдури і зараз забіжи в ці.
Я тупо не можу знайти ворота, я не пам'ятаю, де вони, я не бачила.
Ну, біля шака і напроти шака, типу. Отак, да. Вроде бы. Подожди, а де це ти? Вон, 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 по прямій, справа. По прямій справа.
По прямій?
Да, отак десь.
Отут?
Он, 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 зліва, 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 вони зліва біж.
Вона хоче мене. Да-да-да.
Ну, сорі, подруга.
А, а що з твоєю подругою?
Та все.
Вона, вона на неї? На ній стоїть? А, все, вона бере її.
О, да, да, да. Я просто дивився. Ну, хоч так. Рандоми непогані, в принципі. Трошки дивні, але непогані.
Да, не так погано, як могла би бути.
Ой, море. Не, бу...
Заморить, конечно.
не буду на це дивитися.
Да.
Страшно. Так, там серіал дуже смішний. А, сумний. <laughs> Сумний. Мій другий сезон. Е, а перший тут такий більш-менш, а вже другий сезон то там вже жесть, але я це в грі все бачу, тож не так на це реагую. Ну, я теж, я дуже багато проходжень дивився, типу, і коли передивлюєшся навіть в серіалі. Ну, я ще не дивився другу серію. Якраз би хотів. Але все одно, з кожним проходженням, типу, дивишся все одно ті ж самі емоції. Просто вже слабші, але дуже жорсткий момент. Один. Та й взагалі, ну, друга частина набагато сильніша за першу.
Йопта. Я не взяв квест. Виконав і не взяв.
Можемо вийти, а там швидко шукається.
Ну давай. А це дебілізм, що так не можна вибрати, коли вже full party.
У мене все ще три генератора починіть.
А, в мене початок квестів. Е, безпечно зняти виживших три рази.
М.